Привіт, друзі! двадцять перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. А, нічого нового, але хочу показати вам е, хурму одненьку, яка в мене перезимувала, в принципі, більш-менш нормально, тому що всі інші мої саджанці е, попримерзали, е, весь цвіт обсипався, всі паростки, що випускалися е, навесні, померзали е, зворотніми заморозками, але була, є одна хурма, яка нащеплена, декілька сортів на неї, на, на ній. Е, от на ній, в принципі, залишилась зав'язь. От хочу вам показати. Е, тут це дар Софіївки. Ця сторона якраз зараз цвіте. І є ще один чи два сорти, точно вже не пам'ятаю, як вони тут називаються. Є ось трошки більший, або прок, або якийсь запилювач, вже точно не пам'ятаю. От. І є, десь я тут бачив. А ось є зовсім малюсінькі. Тобто це або інший сорт, або просто слабо розвинене. Але смисл у тому, що, чи сенс у тому, що це деревце чомусь ліпше перезимувало, хоча, хоча умови були у всіх одинакові. Я зробив просто каркаси з арматури, агроволокно в два слої, і все, більше ніяких укриттів не було. Тобто, або спрацювало це, або не знаю. Можливо, просто удача. Ось вже будемо спостерігати. Якось так. Всім гарних вихідних. Пока.